Розпаковка для дітей. Попросив чоловік, каже, діти дивляться, кожен вечір вас дивимося, зробіть розпаковку. То вже другий день посилка ця лежить і не можемо, бо трошки в нас була запара. Так, подивимося. Каже, збирали, вас дивимося і хочемо, каже, щоб, ну. Так, дивимося. Сірий, показуй, що ми маємо. Так, якийсь алюміній ми маємо. Тут ми маємо, це все ми маємо. Так, бачу, бачу, бачу. Зараз давайте пакетик вскриємо. Так, це мідяшка. У нас давайте поставимо на віси. Може, якийсь пакетик знайдемо. Ой, не пакетик, а цей. Записочку, записочку. А може не знайдемо. Зараз подивимося. Раз. Так. Так. Ну, мідь ніби непогана, ніби вся хороша. Ще візьму магніт. І це. Всі щось кажуть, що коли ріжемо нею, то дуже важко ріжеться болгарка. Та нормально вона ріже, вона для цього призначена, щоб щось таке, знаєте, маленьке почекати. Вона ж не призначена різати. Болгарка норм. Взяти мідяшку. Раз. Так. Ну, нормально, нормально, все. Так, тоді такого, щоб не сильно там сліпило. Дивіться. Рівно 5 кілограм. По 255 гривень, 1275. Так, купрум 5 кілограм. 1275. Є. По купруму є. Хорошо. Так що, дітлахи, заробили ви трохи грошей. <laughs> Вже. Так, давайте тепер алюміній. Так. Так, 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 так. Є. В коробці більше нічого немає. Ми маємо ще цього. А вон є записочка, бачите? В латуні. Так, записочка. Угу. Так. Є ще, бачите, трошки срібла. Так, мідь 5 кг по 250 гривень, що відправляли 1250, а ми вже 1275 порахували. Алюміній, латунь 1 кг. Латунь 1. Так, дивимося алюміній. Розріжемо ми його, звісно, бо там є трошки, бачу, дорожчого вроді би. Так. Оце це йде дорожчий. По 60 гривень технічний у нас.
Ага. Зараз ми це все попробуємо стигнути. Так. Дивіться. Що ми маємо? Ми маємо 9,5 кг. Алюміній 9,5. Тепер ми його такого. А ну дивимось. Дивіться, рівно кілограм, бачите? О, блін, взяв, виключив ваги тільки що. Випадково. Дивіться, 1 кілограм. І давайте зважимо на цих маленьких ще тако, заради цікавості. Дивіться, кілограм 24, бачите? Є. І тепер ще цього нам треба зважити. Так. Тепер ми це ще важимо, це по 60. Тепер, Сірі, натискай паузу. Ми зараз це все. Ми забули ще зважити срібло, Сірі, покажи. 5,4 грама. Тепер показую так, що вийшло. Близько показую. Вийшло на 1931 гривню. Даємо 2000 гривень. Ще трохи на цукерки. <laughs> Значить так, посилочку цю перебрали. Вибачайте, що 2 дні чекали, але дуже, ну, просили. Ви навіть у нас червоним помітені. Так сильно не знімаю, але просто видно, що червоним, щоб прізвище не було видно. Червоним, що там діти, все, щоб розпакувати. І он ще один, два, три. Ще три посилки чекає відео. Зараз ми три їх знімемо і на протязі декількох днів їх виставимо. Цікава тема металобрухту, підписуйся на канал.